Знову вибухи, густий дим і масштабні пожежі. У Росії цієї ночі було зовсім неспокійно. Вкотре палав Слов'янський НПЗ. Ще бавовна завітала на аеродром. На атаку безпілотників загарбники жаліються на Білгородщині, а от у Кемерово і без цього своїх розбірок вистачає. То як там у ворожого сусіда? Лячно? Усі деталі зібрали ми у новий випуск «Фабрики новин». Вітаю! Підпишіться і поставте свою вподобайку. Краснодарський край РФ, місто Слов'янськ на Кубані. Тут з вечора було гучно. Ба більше, місцеві жалілися на густий дим.
Пошел дым из зарева.
Повідомляється, що ще один кубанський НПЗ призупинив роботу після нічної атаки БПЛА. Дивіться, як це було. Є ще одне відео. Його публікують російські пабліки і пишуть, що начебто це збитий безпілотник упав на територію заводу. А ви подивіться. Глава регіону Роман Синяговський взагалі заявив у своєму телеграм-каналі, що на НПЗ впало аж 6 безпілотників. За даними оперштабу регіону, над Краснодарським краєм нібито знищено щонайменше 10 дронів. А от Міноборони РФ нарахували ще більше. Пишуть, що їхнє ППО збило аж 57 безпілотників. Що ж, в станиці Кущівській БПЛА атакували ще й військовий аеродром. Принаймні, про це повідомляють в чатах місцеві. В оперштабі, звісно ж, цього не підтверджували, проте заявили, що виникло, цитую, локальне загоряння. За даними видання РБК Україна, по аеродрому Кущевськ СБУ відпрацювали спільно з силами безпілотних систем ЗСУ. На летовищі знаходилися десятки різних літаків, які атакують українські позиції на фронті. Зокрема, Су-34, Су-25, Су-27 і Міг-29. Тож за останні 3 тижні це вже друга атака дронів на цей військовий аеродром та Слов'янський НПЗ. Раніше на аеродромі було уражено кілька літаків, а на НПЗ влучили у ректифікаційну та атмосферну колони. Також вибухи вночі лунали в Ленінградській області країни-агресорки. Очевидці повідомляли, чули все у Виборзі. Після цього в районі місцевої нафтобази почалася пожежа. Що сталося саме, пишуть, невідомо. Губернатор області Олександр Дрозденко повідомив, що, цитую, у будівлі старої Виборзької нафтобази стався хлопок у зв'язку з використанням піротехнічних засобів. Постраждалих, загрози загоряння чи пожежі немає. Кінець цитати. Як би не так, адже джерела українських видань стверджують, що це ГУР атакувало Виборзьку нафтобазу. Фахівці Головного управління розвідки України, за даними ЗМІ, за допомогою 3 вибухових пристроїв уразили вертикальні резервуари з паливом на вказаному об'єкті. В результаті операції знищено 3 резервуари з пальним.
Завітала бавовна і в Білгородський регіон. Там за цю ніч постраждали дві особи. Про це повідомив губернатор В'ячеслав Гладков. Він додав, що начебто один із дронів впав на храм Сергія Радонезького у селі Мале Городище. Ще нібито атаки дрона «Камікадзе» зазнало село Петрівка. Міноборони РФ також додало, що над ранок сьогодні їхнє ППО збило 3 безпілотники над Білгородщиною. Не тільки на безпілотники жаліються росіяни, їм своїх бойовиків вистачає. Ось у Кемерово, прямо на вулиці, серед житлового кварталу, кілька чоловіків влаштували стрілянину. Подивіться, як це було. Відбувалося це рано вранці сьогодні. Між собою стрілки розмовляли не російською. Вони бігали, відкривали вогонь прямо біля припаркованих автомобілів. Тож, окрім пострілів, чутно також сигналізація машин. Подивіться. Мешканці довколишніх будинків викликали поліцію. Згодом, за даними російських правоохоронців, стало відомо, що затримано 8 осіб. Усі вони, зазначаються, місцеві жителі. В них вилучили пістолети та один автомат. Ніхто не постраждав, додають поліцейські. І що найцікавіше, в місцевих чатах єдине, що найбільше обурило користувачів, так це уточнення правоохоронців, що затримані місцеві жителі. Їх не цікавить ані причина стрілянини, ані сам факт, що серед житлових будинків вранці таке відбувається. Тільки те, що стрілків, які точно розмовляли іноземною, назвали місцевими. Дивина. Свої думки та враження щодо почутого і побаченого обов'язково напишіть у коментарях під цим відео. Також не забудьте підписатися на «Фабрику новин» і поставити йому вподобайку. До зустрічі!